Доброго дня, мене звати Юлія. Я звернулася до юридичної компанії Best, бо мала кредитну проблему з Сенсбанком. Банк подав позовне провадження на мене до суду для стягнення заборгованості. Завдяки гарно підготовленому відзиву ми виграли в першій судовій інстанції, де суд частково знизив суму боргу. Тоді юрист компанії мені запропонувала боротись далі, і ми направили судову скаргу до апеляційного суду. Сенсбанк також подав апеляційну скаргу. В результаті апеляційний суд повністю прийняв нашу сторону завдяки грамотно підготовленому захисту. Це був дуже чудово несподіваний результат для мене, бо я навіть не сподівалась на повний виграш в апеляції. Я дуже вдячна юридичній компанії Best за кваліфіковану, грамотну допомогу. Я рекомендую її всім, у кого є дійсно кредитні проблеми, особливо з банками, бо сама дійсно переконалась в їхньому професіоналізмі. Бажаю юридичній компанії Best подальших професійних успіхів і дуже багато вдячних клієнтів. Дуже вам дякую.